Вітаю вас на моєму каналі Оракул Шрі Матрика. І сьогодні ми з вами розглянемо питання, яке ж послання для вас від вашого роду. Але спочатку, як завжди, що ж таке Оракул Шрі Матрика? Оракул Шрі Матрика – одна з найточніших і найдавніших систем роботи з енергетикою людини, з її психікою та її проявом у цьому світі. Це неймовірно ефективний інструмент для діагностики сьогодення та передбачення і при потребі моделювання кращого майбутнього. Матрика допомагає передбачити майбутнє людини, бізнесу, країни, пояснити причини виникнення специфіки справжньої життєвої ситуації, зазирнути у майбутнє і у разі потреби допомогти розібратися з майбутнім, підсказати чи змоделювати краще майбутнє. При діагностуванні матрика розглядає дев'ять сфер життя. Це здоров'я, відносини, робота, вплив магії на людину, життєва енергія, вороги, конкуренти, бізнес, страхи, поїздки, вплив криміналу та державних структур на вас та інше. Також оракул дасть відповідь на ваш духовний розвиток і на вашу дхарму. Фонеми дають не лише передбачення, вони також дають пораду, як краще уникнути чи пом'якшити негативний вплив, допомагають зрозуміти причину того чи іншого негативного впливу. Розклад оракула Шрі Матрика завжди покаже, чи потрібна вам додаткова допомога для того, щоб виправити ситуацію і згармонізувати свою енергію з енергіями пари божеств, що відповідають тій сфері мандали життя, де проглядається загроза чи небезпека. Для цього проводиться містико-магічний ритуал Абхічари. Нагадаю вам, що в просторі немає часу, тому ваше послання саме для вас саме в цей час. І той варіант, який ви вибрали, буде саме для вас. Гадаю, ви вже вибрали свій варіант, тому давайте почнемо. Підписуйтесь, будь ласка, на канал. Тисніть на колокольчик, щоб отримувати сповіщення про відео. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, а також задавайте питання. Я буду на них відповідати. Гарного вам перегляду!
Ваші предки говорять вам, що ви немов повітря, немов вітер, який може заповнити собою все навкруги і заполонити собою весь простір. Ваше положення буде значним, і вам потрібно розповсюджувати свій вплив на всі процеси і всі справи, які проходять навкруги вас. Це стосується всього – і бізнесу, і роботи, і відносин, і навіть побутових справ. Ваша здатність легко і комфортно спілкуватися з людьми призводить до того, що ви завжди будете володіти тою інформацією, яка, яка вам потрібна, яку можна буде використати на свою користь. Ви маєте корисні і впливові знайомства, які теж можете використовувати собі на користь. Взагалі вас чекає стрімкий ріст і в кар'єрі, і в бізнесі. У вас розширюється творчий інтелектуальний потенціал. Ви заключите вдалі контракти, зростуть продажі, збільшаться фінансові статки. Ви маєте ясний розум і розумієте ту інформацію, яку вам посилає світ, для того, щоб ви жили щасливо і досягали успіху і процвітання. Ваше бажання чи ваш проект, над яким ви працюєте, реалізується самим найкращим чином для вас, тому що всі рішення, які ви будете приймати, будуть прийматися мудро і виважено, що і приведе вас до успіху, процвітання і отримання бажаного. Але деколи вам важко висловити свої думки і озвучити свої плани чітко, щоб там промальовувалась логічна зв'язка ваших думок, тому що ваша логіка може ослабнути, а ваша мова не буде красномовною, а буде сплутана і нечітка. Тому іноді вам важко щось пояснити, переконати когось чи просто зачарувати когось своєю промовою. Тому в таких випадках остерігайтесь красномовних шахраїв і аферістів, які зможуть вас обдурити. В другому варіанті ваші предки посилають вам інформацію про те, що вам потрібно відпочити, взяти паузу, взяти тайм-аут у суєті свого життя, для того, щоб привести свої мислі в порядок. Вам зараз не можна нічим займатися. Потрібно залишити всі свої діла і справи, відійти від них, тому що чим би ви зараз не займались, що б не намагались зробити, буде тільки гірше, ніж якщо ви зовсім нічого не будете робити.
Люба активність зараз у ваших справах чи в інших напрямках приведе тільки для, до погіршення справ. Єдине, чим можна зараз зайнятися, це медитація та духовне просування. Як пораду вам ваш рід радить, що вам потрібно займатися духовними практиками і медитувати. Також ваш рід говорить, що вам дана унікальна здатність чути і відчувати як гарні шанси, так і небезпеку. У вас розвинута звірина чуйка, а також ваша внутрішня інтуїція. Тому вам потрібно завжди тримати ніс за вітром і завжди бути уважними до змін у своєму житті. Ви вміло можете використовувати шанси, які вам посилає доля, і здатні відчути найбільш сприятливий момент для того, щоб реалізувати задумане. Також ви вдало можете нейтралізувати і всі негативні впливи на вас, тому що в будь-яких ситуаціях ви зберігаєте рівновагу і спокій, навіть у стресових ситуаціях та стресових обставинах. Взагалі ваше життя буде стабільним і збалансованим. Але ваш рід вас застерігає, що у вас є велика ймовірність зробити фатальну помилку і якийсь негарний поступок, якийсь дурний поступок, дії якого можуть привести вас до негативних наслідків. І це може торкнутися будь-якої сфери вашого життя. Це значно погіршить ваше становище і ваші фінанси. Крім того, це може також торкнутися і ваших близьких та рідних. В третьому варіанті оракул Шрі Матрика говорить, що ваш рід посилає вам знак, що ви можете упустити шанс і не зможете скористатися наданими вам можливостями. А все тому, що ви не будете знати, як вам правильно поступити і як вам правильно діяти. У вас буде в якийсь момент повна дезорієнтація, і ви будете нездатні адекватно оцінити свої власні можливості та розпізнати свій власний потенціал. Тому що шлях до успіху у вас буде закритий. Але рід говорить вам і дає посилання, що світобудова проявляються для вас як рідні мати і батько, які люблять вас, які проявляють до вас свою турботу, заботу, дарують вам любов, розум, удачу, гармонію.
дарують вам силу, захист та самодостатність. Ви будете перебувати в гармонії, також держати в рівновазі усі сфери вашого життя. Ви будете задоволені своїм матеріальним станом і легко будете вести бізнес та свої справи. А завдяки вдалим комунікаціям ви завжди будете досягати своїх цілей. Ви повинні все держати під контролем. І як успішний управлінець ви зможете вдало керувати всіма процесами одночасно. Енергії у вас хватить, і у вас її багато. І вона не іссякає, а тільки постійно поповнюється. Ставте перед собою грандіозні плани, наміри і досягайте їх, долаючи перешкоди і змінюючи навкруги себе все так, як вам потрібно. У вас все вийде, ви досягнете успіху і процвітання. Проявляйте свою волю у всіх справах, так як вона у вас сильна, і її не зламати на шляху до мети, до перемоги. В четвертому варіанті оракул Шрі Матрика говорить, що ваш рід хоче вас попередити, тому що вас можуть чекати жахливі наслідки від вогню. Ваш стан може стати нестійким, неспокійним, вас постійно буде щось хвилювати, в душі будуть спостерігатись тривожність, тому що ви будете перебувати в постійній напрузі. Вас будуть переслідувати погані передчуття, тому емоційний стан буде нестабільним. Ваша увага буде розпорошена, у вас не буде концентрації в ваших діях. І як наслідок, ваші дії будуть безпорадні і хаотичні, які можуть супроводжуватися непередбачуваною поведінкою. Ваші рішення будуть спонтанними і різкими. Ви будете загоратись, немов сірник, і проявлятися це буде як неконтрольований гнів або навіть і лють. Але ви зможете з цим впоратися, якщо візьмете себе в руки, тому що ви наділені безмежною мудрістю, і ви завжди приймаєте мудрі рішення. Ви вмієте зробити виважені висновки в будь-якій ситуації, так як ви чітко бачите всю ситуацію і всі її нюанси як зсередини, так і ззовні. Ви розумієте і знаєте, як правильно вирішувати поставлені задачі для досягнення успіху. І робите ви це з легкістю і самим найкращим чином для вас. У вас будуть для цього безмежні можливості і навіть безмежні ресурси.
для здійснення всіх ваших намірів, проєктів чи ваших справ. На вас наче з резервуара безмежної енергії буде литись сила цієї безмежної енергії. І це неймовірна сила, яка дана вам для здійснення всього вами задуманого і досягнення успіху і процвітання. Підписуйтесь на канал, тисніть на колокольчик, щоб приходило сповіщення на нові відео. Ставте вподобайки, якщо вам сподобалось. Пишіть коментарі та задавайте питання. Я буду на них відповідати.